Минулий сезон показав, що наші очікування можуть бути куди меншими, ніж виявиться насправді. Перформанси гравців, виступи команд та переходи, про які ми навіть не задумувалися, все це робить лігу незабутньою. Мене звати Олександр Прошута, і сьогодні ми говоримо про головні сюрпризи минулого сезону в Національній баскетбольній асоціації. Номер 6. Перехід Дайсона Деніелса до Атланти проглядався як непогане підсилення для Hawks. Однак хто б міг подумати, що захисник видасть такий результат? Для розуміння, в сезоні 24-25 показники Деніелса просто зросли вдвічі. Єдиний показник, що просів, це кидки зі штрафної лінії, але кого це хвилює, коли решту часу він викладається на 110%. Деніелс був лідером ліги за перехопленнями і, що цікаво, він якраз очолив NBA за загальною кількістю стілів 229 та в середньому за гру 3,0. Це найкращий результат за кількістю перехоплень в лізі з сезону 95-96, коли такий показник мав легендарний Гері Пейтон. Номер 5. Знаєте, трошки сюрреалістично те, як плітки про те, що jj redick може очолити команду NBA в ролі тренера, стали серйозними розмовами, а згодом вилилися в новину всесвітнього масштабу. Це справді вражає. Було багато скепсису стосовно такого рішення від Лейкерс, однак воно себе виправдало. Команда пройшла до плей-офф із тренером-новачком, що вже є непоганим результатом. Найцікавіше починається саме зараз, адже цей рік є важливішим за попередній в історії Лейкерс. Цікавий факт: під час навчання в університеті Дьюка Редік став найкращим бомбардиром усіх часів і здобув безліч нагород на студентському рівні, зокрема приз найкращому гравцеві коледжу імені Джона Вудена. Чи вдасться йому досягти висот на новій посаді? Дивіться на Maincast TV. Номер 4. Деяким гравцям потрібен час, аби знайти та розкрити себе на максимум. Так далеко не всім випадає така нагода, однак коли це стається, ми отримуємо перформанс найвищого рівня. Так сталося з Івіцею Зубацем, який на шостий рік в Los angeles Clippers вирішив нарешті показати, на що він здатен. Хорват провів 80 матчів в минулому сезоні і в кожному з них робив різницю для своєї команди. Сподіваємося, цього року він продовжить радувати нас із вами і шанувальників Clippers також. Цікаво те, що Івіца став набагато краще грати після переходу з Лейкерс, у той час, як у пурпурових почалися проблеми. Номер 3. Ми давненько не говорили про Клівленд як про серйозного претендента на звання чемпіонів ліги. Однак минулого року Cavaliers зробили те, від чого решта команд ледь не знепритомніла від страху. Донован Мітчелл та компанія проїхалися по штатах та зібрали скальп з більшості, вигравши 64 матчі регулярного сезону. Мабуть, команда опинилася б у фіналі конференції, якби не зустріла на своєму шляху ще одного монстра Індіану Пейсерс. Ну і, звісно, фактор травм теж не згадати не можемо.
Нагадаємо, що сезон команда розпочала з фантастичного стріку із 15 перемог поспіль. Цікаво те, що Клівленд лише четверта команда в історії, кому підкорився цей результат. Номер 2. Ще одна комбінація, що дала неочікуваний продуктивний результат. Detroit Pistons, Cade cunningham та malik beasley. Каннінгему вдалося додати у грі, що також позначилося на результатах команди. Важливо відзначити і те, що його було кому підтримати, і тут на майданчик виходить malik beasley. Завдяки його роботі, виходом з лави запасних, команда не просідала, а трималася на рівні, допоки стартери відпочивали. Малікові не вдалося отримати новий контракт через розслідування ФБР щодо участі останнього в ставках на спорт, але при всьому цьому він був дуже корисним в минулому сезоні. Незважаючи на історію з Бізлі, Каннінгем продовжує товаришувати з колишнім партнером по команді. Як пишуть західні ЗМІ, ці двоє у компанії Джейлена Дюрана разом відпочивали в Римі минулого літа. Ну і номер 1. Що ж стало найбільшим сюрпризом сезону? На нашу думку, це те, як розкрився Amen Thompson на свій другий сезон у лізі. Цей 22-річний парубок покращив всі свої показники на майданчику, в першу чергу оборонні дії. Це допомогло йому стати одним з найкращих захисників ліги вже на другий рік. Безумовно, фантастичний результат. Цікаво, що Амен увійшов до першої збірної зірок захисту NBA 2025 року. Це несподіване, але заслужене визнання вже на другий рік його кар'єри. Хочеться вірити, що надалі не скидатиме обертів. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобався цей черговий випуск Power Ranking. До зустрічі на Maincast TV. Почуємось.